Усім доброго та мирного дня! Сьогодні знову про інкубацію. В цьому відео розкажу від получення яєць і до десятого дня інкубації. Замовила яйця бройлера Роса та іспанки голошийки. Яйця добре запаковані. В принципі, замовляю тут уже не перший раз. Минулого року бройлер дуже мені сподобався. Яйце, як завжди, до мене проїхало більше тисячі кілометрів, а взагалі воно ще й з Угорщини. Е, пакування гарне, навіть із ящика витягнути неможливо. Е, таким, ось таким маркуванням у нас голошийка, тут вісімдесят штук яєць, і синім маркуванням це в нас є бройлер. Яйце гарне, велике, голошийка трошки менше яйце. Два яйця тріснутих, їх заклеїли лейкопластиром і положив в інкубатор. Це яйце тріснуте, вже навіть з решотки не виймається, було на нижньому лотку воно. Яйце постояло у мене ніч, і потім ми його заложили в інкубатор. Інкубатор у мене простий, один саморобний. Орієнтуюся в інкубаторі по спиртових термометрах, які розміщаю посередині яйця, щоб міряв температуру круг яйця. Тому що електронні завищують температуру і перегрів яєць. Тут мені син допомагає просвічувати яйця, знімає. В цьому яйці гарно видно, як розвивається зародок, яке там є цеплятко, гарна павутинка. Відбракували одинадцять яєць, шість бройлера і сім голошийки. Ще п'ять яєць під питанням, там, можливо, кеке. Доложувала своїх одинадцять яєць, ці всі зачаті. Інкубуємо далі. Всім гарного дня!